Ну що ж, ситуація з «АЛЛАТРОЮ» в Україні починає прояснюватися. Травлю організувала російська секта РАЦИРС, яка діє на території України через своїх надійних агентів. Однією з найактивніших борців із сектами в Україні є Ірина Кременовська, громадянка України. У 2017 році вона створила Центр економіко-правових досліджень і взяла під контроль низку українських сайтів і платформ, що начебто займаються захистом суспільства від шкідливих культів. Але що ж насправді? Насправді ці ресурси просувають ідеологічні установки РАЦИРС та її лідера Олександра Дворкіна. Вони інструмент російської гібридної війни, замаскований під громадську діяльність. Але хто така пані Кременовська? Важко повірити, проте ця на перший погляд мила інтелігентна жінка у 2016 році опинилася в центрі гучного скандалу як одна з активних догхантерів, учасників руху зі знищення бездомних тварин. У статті видання «Вечірній Київ» згадується, що за непідтвердженими даними Кременовська могла бути причетна до загибелі понад сотні собак. В інтернеті досі є фото і переписки, де вона з цинізмом описує, як і де це робила. І це в той час, коли вона працювала в органах Державної кримінальної виконавчої служби України. Минуло кілька років, але схильність до жорстокості лише зросла. Сьогодні Кременовська переслідує вже не тварин, а людей. Тих, хто не вписується в ідеологічну матрицю РАЦИРС. Нещодавно один з українських судів відкрив проти неї кримінальне провадження за приховану підривну діяльність проти державних інтересів України, а також за співпрацю з проросійськими організаціями, зокрема такими, що публічно виступають під гаслами на зразок «Україна – це тоталітарна секта, а українці мають бути з». І це не метафора, а реальні цитати з матеріалів РАЦИРС, які Кременовська відкрито поширює на сайтах, пов'язаних із російською православною мережею. Поки українці борються за свободу на фронті, у тилу продовжують діяти ті, хто хоче нас знищити зсередини. Не з танками, не з ракетами, а з фейками, пропагандою й маніпуляцією свідомістю. Коли ворог носить вишиванку, говорить українською, прикривається благими намірами, це і є найнебезпечніша форма вторгнення. І якщо ми не навчимося розрізняти, завтра на місці «АЛЛАТРИ» може бути хтось з нас.